А ну, давайте, мужики, я вам розкажу, по яких цінах купують зараз українці трактори. Якщо не брати площадки перекупські, а приїжджати такого на оптову базу, де є, як бачите, все, любі трактора від великих до малих, і брати нормально а, з навісним, напряму, без посередників і так далі. По яких цінах купують взагалі, що зараз є по наліччю, як працює, все, да, і Е, ціни, звісно ж, озвучу, хлопці, ціни від самих простих, від самих менших до самих більших, бо маємо багатько на сьогодні техніки. Бачите, скільки просто склад забитий навісним, то хіба тільки на те, що зараз буде вантажитись. Ось ось стоїть бус, вантажиться, хлопці, тому зараз сезон, зараз даємо файну знижку ще додатково до того, що у нас і так е, напряму оптова ціна. От. Ось то, що люди беруть, ось то, що навіска, то, що все береться, продається, не стоїть і так далі. Ось ось загружені, бачите, скільки загружено машин. Е, техніка уїжджає, техніка по людських цінах, техніка не по завищених цінах. От. І уїжджає до е, людей. І ось о, люди приїхали дивитись техніку, то можна приїхати до нас таку на екскурсію, погуляти, покататися на любому тракторі, собі вибрати. Якщо ви маєте таку можливість, то, звісно, мужики, приїжджайте. Е, мужики, дівчата, всі, хто хоче, всі, всі бажаючі, на тест-драйв любого трактора теж е, вам покажемо, заведемо. Все, грузиться корчик такий маленький. Коротше, мужики, що по цінах, то я багато балакаю. На сьогодні за трактор, який буде вже не мотоблочна коробка, який вже може працювати з всім навісним, навісним під трьохточку, під кардан. Під вал відбору. Саме просте, звісно, ремень починається шифенги, отакі. І е, наподобі них ще є кентаври, і наподобі них ще є зубри. Тут мінімальна сама ціна починається дві тисячі шістсот за колесний трактор з ва-, з валом, з трьохточкою, з немотоблочною коробкою, но привод буде пасовий. Привод буде ще пасовий. Якщо е, ми балакаємо про тракторець трьохциліндровий, е, самий дешевий, що на сьогодні мається. Е, також наголошу, що з цих цін, що я озвучу, ще може бути знижка, тому що якщо ви, наприклад, забираєте сам вивозом або берете ще навісне е, багато комплекту, от, або ви військовослужбовець, чи у вас в родині є з, е, наші захисники, то буде ще додаткова знижка. І так, е, якщо казати про тракторець безремньовий, такий є тільки трьох.